Залітає влітку, при сонці в раді, сонце сміх і світло. Бо на перше червня ми діток вітаємо, хлопчиків і дівчаток, щастя їм бажаємо.
Свято миру і дитинства. Найсвітліше на планеті, і усміхи наші діти, казці квітів всіх на світі. Сьогодні день дитинства, гарне свято, мирне сонечко згори нам шле привіт. Пісень радощі, щастя так багато, цей гарний день святкує цілий світ. На святі цьому всіх вітаю, хто ти в садку, в клас ходим, всім дітям ми радості бажаємо, сьогодні свято це для нас. Що дітей дитячі всі дітвора не плакала. Сонечко фі... не світить, всім одинаково. Найбільше я хочу, щоб мир був на світі і небо у зорях усе так у квітах. Найбільше я хочу, щоб сонце у небі щоранку зі мною вітав, спішивши на ганку. Хай буде мир на Україні, всі просять доньки і сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни. Хай квітне наша Україна, бо я і золото мені. До Бога пісня наша лине, йому присвячуємо той спів.